У роботі перукаря використовується велика кількість інструментів, пристосувань та апаратури. Вони є основою професійної діяльності майстра, забезпечують якісне виконання стрижок, укладок, фарбування, завивок і доглядових процедур. Інструмент – предмет, за допомогою якого виконуються різні операції: стрижка, гоління, укладання, фарбування. Пристосування – допоміжні засоби, що забезпечують зручність та ефективність роботи. Апаратура – електричні прилади та механізми для виконання спеціальних процедур. Інструменти. Ріжучі інструменти. Ножиці прямі та філірувальні. Небезпечно бритвенні інструменти. Машинка для стрижки. Ручні, електричні. Інструменти для укладання. Гребінці різних форм і призначення. Брашинги, щітки. Шпильки, невидимки, затискачі. Інструменти для фарбування. Пензлі, мисочки, шпателі, аплікатори. Фольга, шапочки для мілірування. Пристосування. Пеньюари, накидки, рушники, одноразові комірці. Підставки, візочки для інструментів. Дзеркала, підголовники. Шейкери, дозатори для барвників. Штативи, тренажери, манекени для навчання. Апаратура. Теплові апарати. Фен, сушуар, клімазон. Апарати для завивки і випрямлення волосся. Електричні щипці, стайлери, праски для випрямлення. Апаратури для догляду. Апарати для парафінотерапії, дарсонваль, інфрачервоні лампи, апарати для озоно- та іонопроцедур. Вимоги до інструментів і апаратури. Безпечність у роботі, зручність і ергономічність, стійкість до дезінфекції та стерилізації, якісні матеріали, нержавіюча сталь, термостійкі пластмаси, естетичний вигляд та відповідність сучасним стандартам.
Догляд та зберігання. Інструменти зберігають у спеціальних футлярах або на візочках. Ріжучі інструменти регулярно змащують і перевіряють на гостроту. Після використання дезінфекція, стерилізація, сухожар, ультрафіолетові шафи. Електроапаратуру зберігають у сухому місці, перевіряють справність шнурів і вимикачів. Інструмент, пристосування та апаратура – це помічники майстра. Від їх якості та правильного використання залежить швидкість, зручність і результат роботи, а також безпека та комфорт клієнта.